Вітаю, шановні слухачі! І тема сьогоднішнього подкасту – як можна заплямувати свій одяг у духовному сенсі. Сьогодні поговоримо про образ, який часто зустрічається в Писанні. Одяг душі або духовний одяг. Особливо, коли йдеться про його чистоту або плями. Що це означає? І якщо я вже одягнений у праведність Ісуса, чи можу я взагалі її забруднити? У Біблії одяг – це не просто тканина, це символ твого духовного стану, твого свідчення, твоїх стосунків із Богом. У книзі Об'явлення 3:4 ми читаємо: «Та в тебе є деякі особи в Сардисі, що не опоганили одеж своїх, і вони ходитимуть зі мною в білих шатах». Отже, навіть у церкві можуть бути ті, хто зберіг свій одяг чистим, і ті, хто його вже заплямував. Але що таке ці плями? Перше. Пляма від гріха плоті. Юда 1:23 каже про одяг, заплямований тілом. Це можуть бути гріхи нечистоти, порнографії, блуду або навіть споживання отруйного контенту, який псує серце. Такі речі лишають пляму на душі. Друге – пляма лицемірства. Коли зовні ми виглядаємо побожно, а серце далеко від Бога, наш одяг стає дволиким. Такі люди схожі на фарисеїв, яких Ісус називав мальованими гробами. Третє. Плями компромісу зі світом. Коли ми піддаємося тиску культури, приймаємо те, що суперечить Божій істині, мовчимо там, де треба говорити, йдемо на компроміси, наш одяг починає втрачати білизну. Четверте. Плями байдужості. Можливо, ти не робиш великих гріхів, але з часом охолола молитва, зникла жага до Писання, нема тяготи за Божою присутністю. Це вже теж сліди, бо любов охолола. Але чи це означає, що ми втратили спасіння? Ні, бо якщо ти у Христі, то зодягнутий у Його праведність. Цей одяг не забруднюється твоїми вчинками, він дар. Але наше життя як верхній плащ, і саме він або прославляє Бога, або ганьбить Його ім'я. Тому Ісус закликає нас: «Тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця». Об'явлення 3:11. Також написано: хто переможе, той зодягнеться в одежі білі. Об'явлення 3:5. Що ж робити, якщо я вже заплямував одяг? Перше. Щиро покайся. Бог обіцяє, що коли ми визнаємо наші гріхи, Він вірний і праведний, щоб очистити. 1 Івана 1:9. Друге. Повернись у світло. Не ховайся, не прикривай, прийди до Нього, як є. Третє. Проси Святого